Сергій Олександрович, скажіть, будь ласка, от як для вас, як керівника Подільського об'єднаного військкомісаріату, от 6 грудня, як День Збройних сил України, це що для вас є цей день?
Ну, по-перше, це день створення української військової армії. От. Напередодні у нас 25-та річниця Дня Збройних сил України. За цей немалий час, можна сказати, для Збройних сил вже було зроблено багато, а тим більш на протязі цих останніх 3 років. Наша армія розцвіла, ожила і виконує свої бойові завдання, як ми всі бачимо, охороняє терени нашої держави і тримається гідно. За ці 3 роки можна сказати так, що наша армія досягла високих рівнів і показників на сьогоднішній день.
Скажіть, будь ласка, ось саме 6 грудня, чи плануються якісь урочистості і чи будете вітати своїх колег військовослужбовців з цим святом?
Звичайно, будуть у нас збори урочисті, будемо збирати ветеранів військової служби, будемо збирати учасників АТО, будемо привітати, будемо виділяти тих волонтерів, які приймали немалу участь в допомозі нашій армії. Визначимо найбільш підготовлених наших військових, які служать в військовому комісаріаті, які визначились в нашому батальйоні, які зараз у нас розташовані на території нашого міста та району. Привітаємо їх, нагородимо когось, нагородимо грамотою. От таким чином будемо проводити. Святковий концерт буде в домі, в будинку культури. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх військових, офіцерів, солдат, сержант, прапорщиків, ветеранів військової служби з 25-ю річницею Збройних сил України. Здоров'я вам, миру, щастя, нехай в ваших домівках завжди палає вогонь любові та щастя.